Всім привіт! Сьогодні в мене пересадка такої моєї новиночки Vanda Koto Fragrant Maricona, як ви бачите, стара її назва Neofinetia Koto, з дощечки пластикової в керамічний горщик. Мої неофінетії ростуть в керамічних горщиках в орхіаті посаджені. У мене вже багато років успішного догляду за неофінетією в такому, в таких умовах, в такій посадці. Тому цю рослинку я також вирішила зняти з пластикової дощечки, посадити в орхіату в керамічний горщик. Ось я вже підготувала керамічний горщик. Орхіата середньої фракції, крупної фракції. І вона буде стояти разом з іншими неофінетіями в спальні на південно-західному підвіконні, воно навіть швидше західне підвіконня і досить прохолодне взимку, весною, восени, там геть прохолодно. І моїм неофінетіям це подобається. Влітку, звичайно, після обіду там спека, але є куточок на підвіконні, де сонечко виглядає найпізніше, коли вже воно не таке агресивне. І саме туди я поставила свої неофінетії. Тож зараз я її зніму з дощечки дуже обережно. Я попередньо її намочила, розмочила корінці. Зараз буду дуже акуратненько розплутувати їх для того, щоб звільнити рослиночку від цієї посадки. Тож ось у мене що вийшло. Як ви бачите, рослинка помістилась в цей горщик, достатньо місця для того, щоб ще додати субстрату в цей горщик. Коріннячко хороше, але тонесеньке. Через те, що я його намочила, воно стало досить пластичним, гнучким, і я без втрат його змогла зняти з горщика і закрутити, щоб помістити в цей горщик. На дно покладу кору більшого розміру, більшої фракції, на поверхню дещо меншої фракції. Сьогодні я вже поливати її не буду, оскільки рослина волога. Полю її через кілька днів. Посадила я свою неофінетію, як ви бачите.
в горщик, в пінію. Орхіата в мене практично закінчилась, залишились півупаковки пінії з мікорізою від Зеленого дому, тож більшість субстрату в цьому горщику <laughs> саме ця пінія з мікорізою. На дні дещо більшої фракції кусочки кори, на поверхні я поклала дещо менші за розміром кусочки кори. Ну, залишається і лишень тепер адаптуватись і рости. Обов'язково вставила бірочку, бо я часом це забуваю робити. Тож не забувайте і ви, і я намагаюсь собі нагадувати про це. Показую свої новенькі неофінетії. Ця пересаджена в такий субстрат дещо менше року тому. Як ви бачите, корінці гарно йдуть, хтось занурюється в субстрат, а хтось тікає по поверхні. Горщик прохолодний, керамічний, в чистій орхіаті росте. Такий гарний-гарний кущик, він ще не квітнув у мене. І ще два малюки, ну то вже геть такі крихітки. Ось ви бачите назви їхні, це варігатна малеча від Регіни. І буквально вони місяць як посаджені в таку посадку. Бачимо результат. Корінці гарненько йдуть. І якщо придивитись, то видно, що вже новий-новий кущик там починає рости. І другу показую. Так, напевно, буде краще зблизу показувати. Також бачимо. Така назва, гарний корінчик там уже є, і крихітка росте. Він, в принципі, не заритий. Ця рослинка від на поверхні. Отака маленька-маленька лялечка. Тож така посадка моїм неофінетіям подобається, і також їм подобається місце, де вони стоять. Це дуже важливо, тому що неошки полюбляють все ж таки прохолоду. Про це потрібно пам'ятати. Я в минулому році свою неофінетію, яка у мене була років сім, квітла просто шапками ароматними квітів, я і вирішила винести до ванд на балкон. Ну і коли було досить жарко, вона просто за дві доби в мене там згоріла нещадно. Я коли кинулася, то вона просто розсипалась практично вся у мене в руках.
Все лишень через те, що я змінила місце проживання її. Тож, якщо у вас все гарно виходить з орхідеями, якщо рослинка гарно росте, якщо рослинка нарощує коріння, ростить нові пагони, листя, тубери, квітне і все в неї добре, то якомога менше втручань в її розвиток. Це, за моїми спостереженнями, дуже-дуже важливу роль відіграє. Тобто, якщо вона десь стоїть, їй там подобається, вона адаптувалась до цих умов, то тільки за самої такої необхідної необхідності <laughs> змінюйте її місце положення або змінюйте щось в її догляді. Тому що рослини дуже адаптивні, вони адаптуються під будь-які умови. Якщо все в неї вийшло, то, не потріб, то їй не потрібен зайвий стрес. Ну і вам також стрес від втрати рослини або хвороби рослини. Буду сподіватися, що з цими малечами все буде добре. Я більш зробила висновки і більш таких помилок не повторюю. Ростемо, чекаємо на цвітіння. А вам дякую за увагу. Гарного всім настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослиночкам. Пока-пока!